11 лютого в Конотопському міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського відбулось відкриття персональної виставки за мотивами петриківського розпису вчителя дитячої художньої школи Олени Лященко. На захід завітали працівники освіти та культури, вчителі позашкільних закладів, вчителі образотворчого мистецтва та художньої культури навчальних закладів міста, учні міської гімназії та просто небайдужі люди. Зі словами привітання до майстрині звернулись начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Шинкаренко та методист методичного кабінету відділу освіти Конотопської міської ради Марина Смирнова. Побажали їй творчого натхнення та вручили грамоти.
Це настільки ювелірна робота, і оцей петриківський розпис, це ж наша культура українська, да? І хочеться подякувати вам, Олена Михайлівна, за те, що ви зберігаєте і примножуєте цю культуру, за те, що ви її плекаєте і передаєте нашим молодим поколінням. І прийміть, будь ласка, на згадку про цю виставку, про чудову подію сьогодні, чудового дня, подяку від відділу культури і туризму за саме підготовку, організацію цієї виставки і за ваші чудові твори. Дякуємо вам.
Дуже приємно знаходитися в залі музею, де відбувається відкриття виставки такої талановитої, творчої особистості вчителя, як Олени Михайлівни Лященко. Завдячуючи її працям, завдячуючи її таланту, ми маємо можливість сьогодні переглянути її роботи, насолодитися ними, отримати естетичне задоволення та насолоду. І дозвольте мені також від імені відділу освіти вручити подяку Лященко Олені Михайлівні за підтримку та за підготовку та організацію виставки за мотивами петриківського розпису та побажати вам творчої наснаги, сили, миру, злагоди і добробуту.
Під час заходу присутні дізнались про петриківський розпис, в основі якого лежить образне сприйняття рідної природи, любов до української землі, орнаментовані мотиви якого привертають увагу не тільки колоритом, але й надзвичайною цілісністю творчої ідеї. А простота малюнка насправді приховує довгу і копітку роботу митця. Відвідувачі заходу дізнались про заслуженого майстра народної творчості Тетяну Пату, яка збагатила традиційний петриківський орнамент новими оригінальними композиціями та своєрідним рішенням кольорової гами, передала досвід своїм учням і зробила великий внесок у розвиток народного декоративного розпису. Присутні мали змогу переглянути мультимедійну презентацію про розвиток петриківського розпису та його основоположників. По закінченні заходу гості переглянули виставку картин та розмальованих предметів побуту майстрині. У відвідувачів заходу перегляд виставки залишив приємні враження і подарував безліч позитивних емоцій.